Тушила воду. Що ж одну воду? Все водою, ще водою, ще з водою так.
Вогнеборці встановили, що сміття горить на території площею майже 300 метрів квадратних. На гасіння рятувальники подали лафетний та ручний водяні стволи. Значно ускладнювало роботу працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій сильний вітер, що розносив осередки пожежі, та значна глибина горіння до 5 метрів. На боротьбу з вогнем було задіяно від Державної служби з надзвичайних ситуацій 7 рятувальників та 2 одиниці техніки, а також 12 працівників та 4 одиниці техніки комунального підприємства. Наразі відкритих джерел полум'я немає, проводиться проливка окремих джерел тління. Загрози поширення вогню теж немає. Ситуація знаходиться під контролем. Варто додати, що гасіння подібних територій є доволі складним, тому що під час горіння твердих відходів вогонь доволі швидко поширюється всередині сміттєвого масиву, а також на його поверхню. При цьому горіння сміття супроводжується великою кількістю диму і, як наслідок, задимленням великої території.